Господарство засноване 23 жовтня 2003 року на базі бившого ПСП Красносільське. Ну, якраз тут база нам досталася, тракторна бригада. От, ми тут, звичайно, ну, багато чого змінилося в порівнянні з тим, що раніше було. Значить, займаємося вирощуванням польових культур, в основному традиційні, це там кукуруза, соняшник, соя, пшениця, ячмінь, озимий. От, ну, площа землі, ну, трохи більше, ніж 1000 гектар. Ну, нічого, працюємо, 21 чоловік це в нас працюючих разом із сторожами. Ну, хватає на даний момент. От, ну, считайте, 20 років в цьому році, якраз ювілей. Ну і посовітували, да, я шукав плуг, от, який би задовольнив наші потреби. У мене трактор здоровий Т-8410, от, який би працював би, ну, нормально з цим плугом і не мали б ми ніяких проблем. Посовітували нам. От, порився, подивився в інтернеті, подивився відзиви, от, бо все ж таки коштує немалу копійку. Ну і перед тим, як брати, добре ми це все пройшлися по літературі, по відзивах людей, ну, взяли. І я должен сказати, я задоволений. Це вже 3 роки, практично нічого ми не робили. Йому от, все працює, все добре. Більш того скажу, що в цьому році, який він не є важкий, бо в мене ще є трактор Т-6090, я купив і ще один плуг п'ятикорпусний. Але ж все ціле, все працює, міняли, ставили, ми завершили оранку, ну, ще до цих дощів. Так що я кажу, що я задоволений, люди, хто працює себе плугами, теж задоволені. Навіть великі рослинні рештки залишались на полі, все заоране, все, ну, як і потрібно.
Ми встановлюємо на плуги безкоштовно Airbox. Ну, це схоже на телеметрію. Ми можемо побачити, де знаходиться наш агрегат і з якою швидкістю він працює. Плюс до цього всього, коли ми встановлюємо Airbox на сайті MyKUHN називається, ми можемо зареєструвати господарство, їм буде приходити повідомлення, що потрібно обслуговувати, яку роботу потрібно робити з агрегатом.
Каталог
Ну, по робочих органах, втулки, пальці, да, які ці.
А, по деталях?
Ну і сама інструкція, якщо загубилась, там не надо, можна просто зайти на сайт і подивитися, да.
Угу. А, я по в електронному виді.
Ну, і якщо вам треба, ви можете дивитися, де він і з якою скоростю ходить.
Я вас зрозумів.
Ну, просто буває різне в хазяйствах. Є просто люди дивляться, чи швидко ходить, чи не швидко ходить. Є.
Ну, я зрозумів. З якою скоростю, ну, швидкістю і так.
Да. Ну, для цього це. Поставимо її. Якщо навіть він забуде включити, якщо він день поїздить з нею і потім забув включити, то вона в автономному режимі ще 4 дні буде працювати.
Угу. Ага, це воно включається з трактора.
Да, ну там буде ця розетка 12 вольт. Є же?
А.
Я думаю, є.
Да, там є такі. То це ж якраз такі є там.
Да. Плюс до всього по напрацюванню буде приходити рекомендації по обслуговуванню.
А, то есть, ну, де помазати, де підтягнути.
Куди подивитися, де помазати, да, де підтягнути. Ну і плюс можна вон підключитися на оператор. Оператору буде приходити на телефон, просто смс з фотографією там корпуса, там, заглянь сюди, підтягни тут, да, і да.
А, якого місця?
Ну, візуально, щоб він поняв.
Якого місця?
Не просто там текст, да, а там просто прийшла фотографія, і воно буде видно.
Ну, де знаходиться воно.
Куди йому подивитися.
Я поняв. Де знаходиться орган, який треба обслуговувати.
Да. Да.
Зрозуміло.
Можна не знімати її на зиму, вона буде стояти, вона тут залита, вона нічого ніде не попаде.
Морозів не боїться, да?
Ні. Ну, ми оставляли в хазяйство, зимою перестоювали, то він тільки виїжджає працювати.
Угу.
Вона зарядилася там і все.
А, ну понятно. Питання пішло.
Да. Ну тут вона повністю залита, там нічого не попаде.